Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile GTA для того, щоб трішечки потратити лавешечки. Тому що зараз у мене на балансі 12 мільйонів, і в принципі я був би дуже радий, якби я зміг собі дозволити купити ще одну якусь крутецьку тачечку. Ну, можна навіть не супер крутецьку, можна таку чисто, чисто таку, поняв, пацанячу, швидесеньку і, можливо, якогось джипика. Чисто, щоб кататися на ньому. Ось вже до мене тільки що під'їхав підписник і кричить: "Саняку". Обалдеть! Здорово, братуха! Як життя? <laughs> Чекай, я музику виключу. <laughs> На бешечки таки приїхав, да? Бешечка вообще вале, капець. В общем-то, що мені треба зробити? По-перше, закрити двері, щоб не було нічого такого жорсткого. І, в принципі, поїхати зараз подивитися, що робиться в мене в фракції в 1+1, тому що там, ну, сам понімаєш, да? Чуваки, репортери, вони щось там записують. Я, в принципі, не заходжу, нічого не записую такого жорсткого з ними. Але якогось разу з ними їздив, природу фоткав. То було, звісно, цікаво. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що я пропустив поворот, чуть не перевернув машину, та й в цілому нормально. Попав на ремонт <laughs> на багато бабла. Так, в общем-то, надо попитати в чуваків, яку краще тачечку собі взяти. По ідеї, тачечка повинна бути максимально дика, максимально потужна і, ймовірно, якась прикольна. Ваня Ангел. Ваньок, ти теж зі скіном скуфа? Зі скіном скуфа бути це реально солідно. Я теж зі скіном скуфа. Пише ні. Так це скуф. О, Володя. Володя, здорова. Привіт. Привіт, привіт. Так, куди мені надо? Почекай. Мені надо сюди. Так, далі в офіс заходимо і дивимося, що в нас відбувається в офісі. По ідеї, походу, нікого нема. Так, робочий день починати не сильно хочеться. Тут чуваки нормально сидять. Компіки в них. Хе-хе, все нормально. Так, Володя. Володя, не підскажеш, якого джипа краще всього собі купити? Каже Lexus, але він у Дена є, а так то він не знає. Я поняв. Ну, в цілому Lexus доволі таки непоганий. Він хорошо їде, непогано рулиться насправді. Трішечки його, звісно, кидає, але зато він швидко їде. В цілому це хорошо. Давай ще може в цього типчика спитаємо. Веріха. Старіна на бумері, а не підскажеш, може, знаєш джипика якогось такого класного, якого можна купити? Каже, чекай, дай подумаю. Ну, щас він подумає та й скаже нам. Каже, що є бумер за 2 мільйона нормальний. В общем, щас я поїду дивитись, а так немає класного, щоб підійшов. Я поняв, я поняв. Ну, щас будемо тестити. В общем, погнали тоді. Нам надо, пише, удачі. Можливо, даже я би сказав, нам надо Rolls-Royce. Я даже не знаю точно, що нам прям треба, що нам підійде, але автосалон преміум класу, міточка стоїть. Так що погнало. Каже, купи Ниву. Та в мене була Нива. Я на ній їздив, а там 800 тисяч стоїть чи 500, я вже не пам'ятаю. А може і менше. Хто його знає? Я вже не пам'ятаю, скільки вона коштує, але я пам'ятаю точно, що якщо ти на халяву хочеш отримати купу бабето і сидіти, їздити, кататися реально багатим тіпчиком, то все, що тобі потрібно, це всього-навсього ввести мій промокод. Ну а перед цим, звісно, по посиланні в описі завантажити гру, тому що її можна скачати і грати як на телефоні, так на планшеті, так і на ноутбуці, на комп'ютері, та на чому завгодно можна грати в цю гру. <laughs> У тебе пенсія 5500? Да. <laughs> Коротше, а вводиться промокод супер легко. Ви відкриваєте меню, потім меню знову, використати промокод, ввести промокод і пишете сюди Саня Коу. Жмете далі і все, халява. На другий ранг качайся, статус просто здать і все. Статут. Братік, я прокачаюсь, все буде чітко. Та й буду другим рангом, поняв? Все в мене буде нормально. І буду кайфувати, правда.
Тільки не в воду. О, як я засейвився. Старина, бачив, як я засейвився по жорсткому? Так, все, погнали. Все, Володя бачив, як я засейвився, так що можна летіти. Наша задача просто в автосалончик, там подивитися щось смачненьке, подивитися, потестити Rolls-Royce якогось. Хоча, кстати, на нього мені може і не вистачити, насправді. <laughs> Ну, побачимо зараз. Може, якийсь Калінан, ще щось, ще щось. Буде видно. Якщо воно ще їде, то буде вообще супер. А так, то, коротше, побачимо щас. Такс, де там той автосалон? Ось десь, да? Давай сюди, бемц. Все, прилетіли. Так, що ми робимо далі? Автомобілі, вивантажити транспорт. Все. Мені важко в ТСН на роботі, я 9 ранг, то треба все перевіряти. А, він 9 рангу, нічого собі. І треба все перевіряти, жесть. Тут джипів норм немає. Тут є Rolls-Royce, братуха. Все, погнали дивитися Rolls-Royce. Так, Nissan GTR, штука, звісно, класна. Bugatti Divo, така як у мене. Альфа Romeo Giulia. Скільки це, почекай. А, 6 лямів, все нормально. BMW M8 у мене була, такий Мерсік мені не подобається. R8 аудюха була. Кібертрак? Хе-хе, 8 мільйонів! Блін, кібертрак звучить максимально хайпово, ні? Або Rolls-Royce Cullinan. Давай кібертрак купим. Придбати. Все, я купив. Вітаємо з покупкою нового автомобіля. Диви, яка бандура здорова. А ну. Братуха, я на кібертракі. А він щось ще не туле, поняв? 130, ти що, гониш? Лисий! 157. Братуха, я на кібертракі, Артем Монако. Та Бугаті, блін, 400 вале, братуха. А щось кібертрак це ні чорта не туле. Поїхали його здамо назад. Треба продати. Давай, братуха, на BMW, їдь за нами, нам треба продати машину. Щось мені цей кібертрак не подобається. Так, навігатор, потім банки, банк місто Київ. Погнали. Щось мощне треба. Да, мощне прям добре треба. Після Бугаті мощного нічого нема, але аби джипика ще якогось такого швиденького, було би супер. Обнова сьогодні або завтра. О, це хорошо. Обнова це супер. Кажуть, купити гелік. Блін, ну гелік, кстати, як варік, поняв? О, Ваня! Де ти, забери мене з офісу? Щас поїдем. Щас поїдем, надо Ванькові подарок зробити. У Ванька нібито нема тачки, якщо я не помиляюсь. Да? Щас, пожди, мені треба написати команду sell my car. А, ні, почекай, ні. Sell car. Ось так. Бенц, все, Tesla Cybertruck проданий. На рахунок 8 мільйонів прибуло. Тепер я заходжу, пишу банк. Управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок. Зняти з банківського рахунку. У мене є 8 мільйонів. 8, 10, 500. Отако. Бемц. Все, ваш чек, у мене 0 на банку більше. Так, якщо Ваньок в офісі, то і нам треба в офіс. І якраз там розпитаємо Ванька, чи є в нього якась тачка. Бо якщо Ванька тачки нема, то йому треба якась махондочка. Чисто для того, щоб реально конкретно кататись. Так, Ваньочок. Саньок, забери мене з офісу. Це я, Ваня. Ми з ним репортаж робили. Він мене пам'ятає, а я його теж пам'ятаю. Ваньочок. Ваньок! Сідай! Let's go, let's go! Ваньок, в тебе є машина?
Да, є.
А яка в тебе? А, то в тебе жорстка тачка, да?
3 мільйони, да, значить? Ваньок, бо в мене є підгончик для тебе в цілому. Такий конкретний. У мене є для тебе реально жорсткий прикольний подгончик. І зараз ми приїдемо, я тобі його покажу. Let's go, let's go, щас Вані подарок зробимо. У нього, в принципі, є тачка за 3 мільйони. Але ж йому ще одна не помішає, правильно? Хе-хе-хе. Якась теж нормальна така бричка, га? Я думаю, точно не завадить. Не зря ми репортаж їздили. За репортаж дали багато бабла, тому. Розумієш, Ваньок, коли ми робили репортаж, то за репортаж нам заплатили велику суму грошей. І тепер ми можемо, так би мовити, бути реальними куркулями, мати великі бабки. Ну, мені вже заплатили, того в мене є, а я щас з тобою поділюсь. Що кажеш? Да, я щедрий. Погнали, щас це він ще не знає, поняв? <laughs> Все, Ваньок, виходи. Let's go. Так, що Ванькові вибрати? Давай подумаємо. Дивись, є Nissan GTR, Porsche Taycan Turbo S 8 лямів, Bugatti Chiron 20 мільйонів, Huracan Lamborghini, Bentley, Porsche Panamera, Jaguar F-Type, ще один Porsche 911, Tesla Model S, Rolls-Royce Dragon, Lexus, Можливо, Гелендваген, <laughs> BMW X6M, M8 Grand Coupe, Cadillac Escalade, Tesla Model X, Mercedes Vision, X7 BMW, ну вона вроді не їде нікуди. Що б таке взяти? Взяти геліка! Просто Вані купити геліка, правильно? А, для покупки треба вивантажити. Щас, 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 щас. Ваньочок, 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 Ваньочок. Вивантажити. Щас, Ваньочок, в тебе буде Гелендваген. Ха-ха-ха. Та я й собі теж куплю. У нас буде два геліка. Так, гелік, купити. Ось він. Так, де Ваньок? А де Ваньок дівся? Я його не бачу. Фіолетовий гелік, прикинь. Ваньок! А ну давай на вулицю. <laughs> Дмитро пише, о, курва, Бугаті. Ваньок, як би ти сказати? В общем, розумієш, за твою плідну працю, за те, що ми з тобою їздили, робили репортаж, це все, ну, понімаєш, окупається, і тому я тобі готовий подарувати цього Гелендвагена. Тримай, тепер він твій. Давай, братуха, вощат, вощат.
Дякую, дякую, дуже велике дякую. Дякую. Я щас не знаю. Я впаду щас.
<laughs> Все, Ваньок, це твій гелік. Можеш робити з ним, що хочеш, а можеш пофарбувати його в чорний, можеш таким лишити, можеш поставити номера. Коротше, що завгодно, я піду куплю ще собі геліка.
О, круто, будемо кататися.
Будемо на геліках літати, да? Оце буде серйозна двіжуха. Так, щас, де той Гелендваген? Мені теж він надо. Звісно, тепер мені на Rolls-Royce не вистачить, але зато я подарував кенту геліка. Це реально солідна тачка, так, тільки де вона? Походу, з тої сторони, да? Да, ось жовтий такий, да? Хе-хе-хе. Диви. Куди ти сів, Сань? Пожди, вилазь. Все, Ваньок, ми на двох геліках. Реальний кортеж, поїхали в 1+1. Давай, я за тобою пошурую. Все, прикинь, ми з Ваньком на двох геліках. Кстати, гелік непогано туле, хочу тобі сказати, прикинь. А ще нормально вале. Така бричка 240, диви. І рулиться нормально. Ну, трошки, звісно, перевертається. <laughs> Ну то таке. Так, куди? До церкви, бемц, полетіли. Так, отут було б хорошо в воду не впасти, бо гелік тачка така собі, поняв, конкретна.
Конкретного характеру. Треба бути дуже обережним, коли їздиш за рулем Гелендвагена. Зараз ми приїдемо в 1+1, поняв, всім покажемо, що в нас є два геліка, йо-майо. Оце буде жорстко. Пише, мене перевернуло. Оце погано, поїхали йому допомагати. <laughs> Вже, щас поїдемо витягувати просто кентуху. Кентуха! Ти де? Старина! <gasps> Тихо! Затормозив? Затормозив, боже, як я це роблю класно. Ось він, да? О, він розібрався. Все, старина, погнали. Let's go, let's go! Хе-хе-хе. Оба. А тут мене вже перевернуло. Але ні, все чітко, я вирулив. Let's go, let's go. Обалдеть, просто прикинь, такі два Гелендвагена. Як же це круть. Володя ще питає, чи приїду я в офіс. Та приїду, старина, ми тут уже з кентом тулимо. Я якраз хотів цього Ванька знайти, щоб йому тачку купити, а він мені ще й написав, оказується, він був в грі, прикинь. І все. Тут мене вчать, як смс писати. Ну я просто не відписую в особисті, тому така от тема. Мені впадло відписувати. Диви, він ще від мене свалює. Надо нітруху поставити на цього геліка, поняв, щоб вообще тулити, жесть по жорсткому. Він собі погнав, бачиш, по кущам, по квіткам, йому вообще байдуже. Ну бо це Гелендваген. Гелік — це тобі не хухри-мухри, це серйозна тачка. Ось ми вже й в офісі. Опа, походу заїжджати треба з прискоренням таким конкретним. Оба! Пише літаки. Володя, як тобі наші Гелендвагени? Геліки в нас, дай Боже. О, Вова Туман! Вова! Вова! Диви, якого я геліка Вані купив. Фіолетового. Тепер у нього буде нормальна тачка.
Я тобі дуже вдячний, дякую велике.
Все для тебе, старина. Ну ладно, я погнав. Давай. Все, потиснув руку, диви, радий такий. <laughs> Тепер у нього є гелік, братва. Якщо ви хочете отримати конкретні подгони від мене, то вам обов'язково треба залітати в Ukraine Mobile GTA, ну і ставити вподобайки. Не забувайте про промокод sanyacow, який дає вам 200 тисяч на баланс. З вами був Саня, і пока-пока.